Пес Патрон проти університету Чупарського. Нарешті настав той час, коли я розповім вам про трохи української анімації. Єнот Animation з вами, і я вирішив записати ось так спонтанно це відео, тому що сьогоднішній день мене так потішив двома неймовірно крутими трейлерами, що аж язичок чухається так от хоче вам розповісти. Я вирішив розповісти не тільки про те, що побачив сьогодні, а й про те, що в цілому знаю. Так, Пес Патрон. Серіал, який ви знаєте всі, як той, який згадують фанати руського міра, які кажуть, а що смотреть, як не смішариків чи Машу і Медведя, що вашого пса Патрона? Ну, було б краще, щоб ви дивилися це. Чому? Тому що, по-перше, <laughs> тут розповідають про минну небезпеку. Можливо, на мою думку, автори цього серіалу трохи забувають про сценарій. Вони намагаються в щось важливе чи в щось цікаве і забувають геть про все. Ось, наприклад, в них була серія, коли кіт Том ганяв голубів, а потім з'ясувалося, що це були агенти пса Патрона. Розвивали б цю серію, розвивали б бодай щось, але, на жаль, воно зведено до примітивізму, але при всьому цьому це доволі таки непоганий продукт. Хоча б тому, що там є пісня «Хто тримає цей район?» Пес Патрон. Ви ж хором заспівали зараз, я сподіваюся. Дуже сподіваюся. Ну і, звісно, <laughs> мене просто плющить, коли там на паузу ставиш якісь кадри і бачиш <laughs> ось такі моськи кота чи пса, це все. Ну і з нами назавжди бубухи. Тому Пес Патрон, на мою думку, не найгірший прояв української мультиплікації. На жаль, і не найкращий, але все змінюється і все буде йти далі. Тому одразу від пса Патрона я зараз перескочу до того нового серіалу, який, скоріш за все, роблять ті самі творці, бо я впізнав деякі ось ці стоп-кадри, бачите, що з обличчями. Звісно, не тільки ці стоп-кадри можуть сказати вам про те, що творці і команда одна і та сама, а й канал, на якому це виходить, бо це канал Пес Патрон. Серіал називається «На краю світів», і від нього прям пре вайбом Gravity Falls. Тут, скоріш за все, якесь село, де будуть якісь таємниці. Ось цей жук-скарапей не дасть мені збрехати. І як же кльово, що тут в нас співає гурт.
Одна дорога через все село, тож куди б ти не летів, будеш на краю світів.
Ви можете за мультиком впізнати. Впізнали ось цього дядьку зі скрипочкою, ось цього соліста, а? Звісно, це гурт «Назва», який співав і Славік Інгліш, і купу інших крутих хітів, Сігала-мігала не дасть збрехати. І от тепер вони, я не знаю, чи будуть вони персонажами мультфільму, чи вони тільки на заставці. Було б прикольно, якби в них було пару камео в кожній серії, що вони там щось з'явили, щось підказали і так далі. Я дуже чекаю цей серіал, я дуже натхненний трейлером, бо, по-перше, тут вже Ви бачите більш насичену графіку, ніж в Псі Патроні, впізнаєте стиль. А по-третє, я сподіваюся, що тепер вони будуть ще й в сюжет гарно працювати, і це просто велетенське в мене натхнення і очікування, радість неймовірна. Я в захваті, що в нас справді зараз, ви вдумайтеся, під час війни починає розвиватися анімація, щоб нам було що дивитися. Ну і я не дарма заявляв, що пес Патрон в мене проти університету Чупарського, бо зараз ми поговоримо про мультфільми про дорослих. І так той самий Туч. Чому він мене пре? Ну, по-перше, тому що там один з голосів – це той самий дядька, що озвучує пса Патрона.
Це великий ризик! Я ж напівсобака.
Впізнали цей голос? Це Михайло Карпань, в якого є свій канал. Якщо ви не підписані, не знаю чому. Але, ну, яке щастя для мене, що він реалізується в творчості, ось в тому самому озвучанні. І Пес Патрон і Ості – це геть різні персонажі. Що в нас таке університет Чупарського? Це молодіжна комедія, в якій зазвичай звучать малесенькі матюки, чи вони запікані, чи ще щось. Ну і, звісно, там є такі теми, як забухати, секс і так далі. Бо це молодіжний серіал. На щастя, там таких відкритих матів, трешака нема. А що ще там, на щастя, є і чому я став дивитися цей серіал? Це неймовірна кількість пародій на культові франшизи. Назад у майбутнє, початок Нолана, тобто Inceptions, я прям люблю його Inceptions називати, а не якось інакше. І все, що ви тільки в науковій фантастиці можете собі уявити, це все є в університеті Чупарського. Але вони не злизують сюжети. Тобто навіть у Сімпсонів, які беруть, наприклад, пародію на Амелі і майже покадрово відтворюють, і там сюжет схожий, але потім міняється, то тут сюжет буде не схожий. Тут ви розумієте натяки, розумієте, там, наприклад, фільм щось, ще щось, і це все вам знайоме, і від цього кайф, бо відсилки зроблені максимально якісно. Але при цьому працює автономний сюжет цієї серії. Серія настільки тебе захоплює, вона настільки цікава, що цей серіал я можу назвати одним з найякісніших з сюжетної точки зору. І при всьому цьому хочу привести в приклад те, як довго одна з серій затримувалася, бо вони написали сценарій, вони працювали над серією, вони зібралися на озвучку. І, тобто, актори, які це роблять, такі сидять, ну це ж фігня. І вони маялися, вони там десь місяць, мені здається, намагалися переписати сценарій, щоб закінчити якось гарно, щоб зробити серію краще. І зрозуміли, ну все фігня, <laughs> давай по новій.
І зробили повністю нову серію. Це каже про те, як люди переживають за якість. Тому, на мою думку, університет Чупарського – це явище одне з найкращих в українській анімації. Я просто захоплююся тою командою, яка працює над цим серіалом. Я їм дуже зичу успіху в усьому. Я хочу, щоб вони стали мільйонниками. Бажано, щоб їх канал був кілька мільйонниками, а не одним. І щоб всі і кожен це дивилися. На жаль, я не можу радити це в школі дітям як вчитель, бо, ну, трошечки він для більш старшої аудиторії. Але якби я працював в вузі, я би просто як дисципліну ввів би переказ на літературі нової серії Чупарського замість всього прочитаного. Це б було дуже гарним поштовхом, розвитком української анімації, де і, в принципі, я думаю, що студентам було б цікаво це переказувати, а розуміння того, як вони знаходять сенс, знаходять посил, як вони можуть переказати, сформулювати свої думки, мені б як вчителю літератури більш ніж вистачило б. Тому мені дуже шкода, що я не цим займаюся, щоб змушувати студентів переказувати мені Чупарського, а значить, обов'язково дивитися. Якщо ви не дивилися, подивіться. А тепер до ще одного дорослого мультсеріалу. Це трейлери, які я побачив сьогодні першим, а потім мені видало все інше. І це настільки круто. Наша Файта це називається. Це має бути повнометражний мультфільм. Зацініть цю графіку. Я не знав про існування цього каналу. Я знаю, мені тут можуть зараз наговорити, фу, ти подивись, скільки там переглядів, це канал, як ти міг цього не знати? От обійшло воно мене стороною, але, на щастя, мені сьогодні вискочив саме цей трейлер нашої файти. І м-м, я пішов, я подивився кілька роликів, вони в них якісні, гуморні. Можливо, комусь важко слухати, бо це закарпатський діалект, там такі і русизми є, і інші мови, але все це так органічно і прикольно слухається, ти в це занурюєшся і починаєш все розуміти десь там з хвилинки п'ятої вже без питань.
Принц мені чизкейк, що туйся творить?
Ну, не розберешся, пак за онанже за то, що горі, але туйка. Айбо не за се учить, а й за то-то. Поки це се, та воно боти й то-то.
В них чомусь на іншому каналі є ось цей мультфільм «Наша Файта». Там кіт з хлопчиком, вони кудись там подорожують, в них є якась ціль, я ще не зрозумів, яка, я подивився кілька серій, я дуже зрадів, що там, на відміну від Чупарського, ось матюків нема. І що я хочу сказати творцям Чупарського? Ну, відмовтеся ви від цих е, На рівнях, що там? На рівні ось тут. Пряжка, як вона інакше? Бляха. Відмовтеся від цього, ви розширите свою аудиторію. Ви можете підібрати інші слова, але це ваша справа, не буду вам вказувати. Як хочете, так і живіть, ви круті, все одно. А от цей серіал таке не використовує. Або я не розумію закарпатських матюків. <laughs> Є такий варіант. Але, ну, там дорослі теми, але нема ось таких перегибів, і все це круто. Раніше цей мультсеріал виглядав, ну, фактично, як щось середнє між Південним парком, так, і Гріфінами. Ось такі кругленькі очі, плоска графіка. А тут, я до сьогодні повірити в це не можу, впряглися в повнометражку такі люди, як Антоніо Лукіч, який тепер продюсер, як я розумію. Мій респект за те, що ви звернули увагу на анімацію. Обожнюю ваш канал «Мої думки про кіно». І при цьому студія «Анімаград». Ви зацініть цю якість графіки. Я знов сподіваюся, що тут буде не скетчі, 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 а в повнометражечки вони зможуть в сюжет. І це буде, як на мене, вибух для всієї України. Така анімація, такий мультфільм. Я дуже чекаю цієї появи. Ось так мене просто розпирає від щастя, що я все це побачив і тому вирішив розповісти вам. Я давно думав розказати на своєму каналі про Чупарського, але ж я не про дорослі мульти. Але вирішив отак от все вкупу разом з псом Патроном, щоб воно збалансовувало одне одне. І сподіваюся, вам буде реально це цікаво подивитись. Сподіваюся, ви так само, як я, підете, заціните трейлери, напишете коментарі, поставите їм вподобайки і будете це чекати. Наш попит – це дуже важливий аргумент на те, щоб українська анімація існувала. Ми маємо підтримувати творців. Ми маємо сподіватися на те, що буде розквіт, що буде все краще, все буде заповнюватись, і ми нарешті будемо все отримувати. Як тільки вистрілять ці штуки, повірте, з'явиться все, і научпоповське для дітей, і все на світі, все це буде, і якість буде тільки покращуватись. Чого я нам з вами і бажаю. Дякую, якщо можете підтримати мій канал, то обов'язково підтримайте замість цього зе ес у. Це дуже важливо, справді дуже-дуже важливо. А ще сподіваюся, що в мене покращилась якість картинки, <laughs> я знов вклав купу грошей в це. Потім, коли-небудь, коли оклімаюся, буду покращувати, візьму новий мікрофон, буду в звук теж вкладатися, хоча зі звуку всі радять починати, але я вважав, що він на якомусь хромому, терпимому рівні. Та треба, треба покращуватись. Щось я не про те. Дякую вам за увагу, на все добре.
А ще сьогодні втратив проїзний на квартал тисячу гривень. Там карабінчик, на якому він висив, зламався. Мене сьогодні дружина вб'є, тому, можливо, це останнє відео на моєму каналі. Прес F в коментарях єноту і... Ну, можете підтримати мене. Все одно, якщо у вас щось залишилось після Зе Ес У, то монобаночка в описі. Дякую вам всім. Пока.